Доброго дня! Заходьте! Буду сьогодні вас трошки шокувати зі своєю обрізкою великолистових гортензій. Волотисті так само не обмину. На прикладі оцієї краси великолистової гортензії Мінлива покажу, розповім про обрізку великолистових гортензій, але вже не молодих кущів. Правило таке: два-три пагони четвертого-п'ятого року вирізаються для омолодження кущів. Подивіться, будь ласка, на красу цих суцвіть. І абсолютно зрозуміло, що це дуже шкода робити. Молодила на цю пору сам кінець жовтня. От така краса. Так от, якщо ви пожалієте в цьому році вирізати, наступної весни вам буде шкода. Я вже про це розповідала не раз, повірте мені, якщо ви не виріжете, так само будуть квітнути, суцвіття будуть меншими. От прошу дуже подивитися на от такий величезний один стовбур, спеціально окремо його вирізала, поклала на траві, щоб добре було видно, скільки квітів, скільки пагонів. На кожному пагоні, якщо я вам скажу, що тут десятки суцвіть, то можете мені повірити. Всі вони підуть в пристовбурові кола, вази, сусідам, мені в під'їзд вставляю завжди, що осені міняю, тому що вони прекрасно засушуються. Прошу подивитися роки і як показують оці стовбури, там є дуже багато квіткових бруньок, і вони би ще квітли. Подивіться, наскільки старий, порепаний, полущений стовбур, який видає квітування, але він не дасть місця новим пагонам рости, давати вам величезні шапки квітів. Щороку ці суцвіття будуть меншими, дрібнішими, а кущ буде старий, занедбаний. Два-три пагона на кущі четвертого-п'ятого року візьміть собі за таке правило.
У мене немало правил, яких притримуюсь щодо догляду за рослинами. Всі, хто регулярно дивляться мої відео, пам'ятають смішне правило обрізки плетистих троянд. Батько, сини, онуки. От з цього куща був вирізаний цей великий пагон. Першою в цьому році обрізала Pinky Winky. Не дала вона такої краси, які були в минулому році соцвіть, тому що е, сам розквіт попав на оту неймовірну спеку. І тому так само швидко покоричневіли і е, висохли пагони. Тут все просто, все, що всередину, все, що тоненьке, на одне-два міжвузля. Е, прошу дуже подивитися, я так люблю обрізати <laughs> гортензії. І оцей от, ну, мені подобаються оті ріжки, ніжки, дуже гарно, логічно вони дивляться. Ті, що на перехрещення, все обрізайте, не жалійте. Тут покажу ще лаймлайт, я ще поки не обрізаю. Оцей молоденький кущ з того горщика чоловік зробив пристовбурове коло. Тут е, волотиста пастель грін е, першого року. Красунька надумала на листопад місяць оце квітнути. Так от, Pinky Winky вже обрізана. Нескладно, легко, цікаво. Уявляйте, які будуть вони в наступному році. Оці обрізані великолистові гортензії вже пішли на оці новопосаджені великолистові. Дуже хочеться мені показати вам, що буду робити з Kyushu, тому що вона ще в зеленому листі, ще рано. От її не обрізаю, так як Pinky Winky, на поточному пагоні, а на, повертаюсь на минулий рік. От, бачите, міжвузля минулих років. Лишала два-три міжвузля, щоби повернутися на них. Дуже старий кущ, і це неможливо, щоб обрізати оці пагони на два-три міжвузля цього року. Повертаюсь на минулий рік. Причому в минулому році спеціально там була можливість, лишила цю е, Оце, щоб в цьому році, подивіться величину пагонів, якщо я буду підніматися ще на одне-два, яка буде висота тих і кількість тих гортензій, тому буде обрізка на минулий рік. Повернусь так само, як і наступного року, повернуся знову на минулий рік, на перше міжвузля. От я вам показую, є перше, а от є на наступний рік. Сюди буду обрізати, тому що дуже старий кущ, і його найскладніше обрізати. Коли е, маленькі, молоденькі, там все дуже ясно. А на старих кущах, бачите, от сюди, от тут є міжвузля, і тут буду обрізати. А на наступний рік от на ці буду повертатися, тому що це дерево буде необ'ятне, і воно вже не дає таких великих то, пагонів міцних, як молоденькі кущі. So Long Aya. Серія So Long, великолистова гортензія, яку посадили от восени. Розповідала про неї, все одно хочу, щоб ви полюбувалися, познайомилися неймовірною красою цього е, сорту, цього куща. Оці листочки я обривала по кілька щодня, тому що листопад прийшов. Подивіться, вони настільки пружні, настільки міцні, їх як обриваєш, то такий хруст, от як в старої капусти з осінньої, тої зимової. Вони такі тверді, вони як несправжні. Пагони кольору баклажану і квіткові там бруньки, прошу подивитися, вони такі великі. Ну, надзвичайно цікавий кущ. У мене е, є з такими твердими листями Rembrandt Verde. Але оце все покручене, кучеряві якісь закінчення, листя таке стиснуте, таке воно все зжате, ну настільки красивий сорт, це новинка, новинка цього року. Донечки нам подарували оце чудо, і я е, сподіваюся, що я можу вам передати красу оцієї рослини.
Дуже багато питань, як буде зимувати наречена втікачка. Я зроблю, скоріше всього, про неї окреме відео, але от вона стоїть і зовсім не показує, ну трошечки там почала, але все одно вона в минулому році мала такі червоні жовті листочки, а в цьому році відщипувала море суцвіть, які вона ото от хотіла ще квітнути. Просто неймовірна рослина, спішити не буду. Не треба спішити, хоч температури будуть знижуватись, але все одно не треба спішити з рослинами, з укриттям. От до кінця вже дотримала ту обрізку, що потрібно обрізати, але все одно не буду ще укривати. Оця гортензія дивує тим, що першою вона випускає е, суцвіття. Оці, вона така першою стає, е, поряд з мінливою росте, але вона така подібна дуже на Red Baron, і от до кінця тримає червоний колір. Не є вона стара, там ще нема що вирізати, таких їй років п'ять. Ну, настільки красива рослинка, а ця дивує е, відтінком, всі суцвіття вже обрізала. Ну, так красиво ті жовті, зелені, вони такі теж пружні, красиві е, листочки. Так от, нагадаю вам ще своє правило. Оцих два-три пагона четвертого-п'ятого року. І е, закликаю, щоб ви не жаліли. Чоловік мій каже, що я спірей понасаджувала, ніколи не показую. Ну от мелькнула. Бачите, що листопад надходить, а листя вже нема на деревах, а Rembrandt Verde палає. Полюбуйтесь, кожного відео показую, ну як його обминути? Ну він стає щодня гарніший, щодня яскравіший. Дуже красива рослина, просто неймовірна. Вже в такому осінньому вечір надходить, такі осінні відтінки, а цей палає неймовірно. Так от, що хочу сказати, правил у мене є досить по догляду за рослинами, але мені здається, що я можу сказати, що я знаю, що говорю.
Ніколи не бачила і не <laughs> читала, що хтось користується цим правилом. Я маю на увазі, знаю, що вирізають четвертого, п'ятого року пагони обов'язково, але ж от таке от запам'ятати легко. Ну, зауважте, ну як можна оцим не любуватись, оцим листям, цими квітами. Так стараюсь передати вам свою любов до цих рослин. Хочу, щоб у вас були такі самі красиві, щоб у вас, вам вдавалося виростити такі гортензії. І дуже тішусь, що можу поділитися з вами своїм досвідом, своєю любов'ю, поділитися тою красою. Раніше, ну скільки людей могли побачити, зайти до мене або зверху з поверхів побачити. А я можу з такою кількістю поділитися тою красою, дуже тим тішусь. І дуже сподіваюсь, що мої поради стануться вам в нагоді. Майже вже немає листя, так воно опадає, так гарно. Осінь принесла нам теж дуже багато краси і погода. Я ще, знаєте, що хочу вам нагадати, поливайте свої рослини. У нас дуже мало дощів, і мені наречена втікачка показала, що, що ж мене не поливають, аж чоловік помітив, що вона так пагони опустилась, а я випустила, що дощів давно нема. Хвойні поливайте, рослини свої поливайте. Не знаю, у нас пишуть через тиждень аж будуть дощі. Звичайно, що не так багато, звичайно, що не так, як літом, але потребують вони вологи. Дуже дякую вам за хороші слова, за коментарі. Ставте питання, стараюсь відповісти вам відразу і вже. І бажаю вам всього найкращого, а саме головне – здоров'я. Бережіть себе. Всього доброго. Щасливо!